Дюймовочка. Одна жінка дуже хотіла мати дитину. Якось прийшла вона до старої чаклунки по допомогу. Ну що ж, сказала чаклунка, ось тобі ячмінне зерно. Посади його у квітковий горщик і побачиш, що буде. Вдома жінка посадила зерно у квітковий горщик. І незабаром із зерна виросла красива квітка. Раптом квітка раз і розпустилася, а у ній сиділа крихітна дівчинка. Вона була така маленька, усього дюйм на зріст. От тому жінка назвала її Дюймовочкою. Удень дівчинка бавилась на столі, жінка ставила тарілку з водою, і дюймовочка плавала на вели-, на великій пелюстці тюльпана. Ще дюймовочка вміла співати, і такого ніжного і милого голосу ніхто ніколи не чув. Якось уночі в кімнату через розбиту шибку вскочила мокра бридка жаба. Вона стрибнула на стіл, де спала дюймовочка. От і жінка для мого синка, сказала жаба. Взяла колиску з дівчинкою та й вистрибнула скрізь, крізь вікно в садок. Там текла широка річка. Біля самого берега, в баговинні, й мешкали жаба з сином. О, який же він був гидкий-пригидкий, бридкіший за мамцю. Квакс, квакс, квак-квакс. Тільки й міг він сказати, коли побачив прекрасну крихітку. Цить, а то вона прокинеться і втече від нас, сказала жаба. Посадимо її посеред річки на листок латаття. Звідти вона не втече. А ми тим часом приберемо наше гніздечко. Бідолашна крихітка прокинулась рано вранці, побачила, де опинилась, і гірко заплакала. Навкруги вода, і ніяк не можна перебратися на землю. А стара жаба прикрасила своє житло очеретом і жовтим лататтям. Усе для молодої невістки. Потім вона підпливла зі своїм гидким сином до листка, де сиділа дюймовочка, і сказала їй: «Оце твій майбутній чоловік. Ви любо житимете з ним у нас у баговині». Квак, квак, квак-квак, тільки й зміг сказати синок. І вони upливли. А дівчинка гірко заплакала. Їй геть не хотілося жити у гидкої жаби і виходити заміж за її пригидкого сина. Малесеньким рибкам, що плавали в воді і чули розмову, стало дуже шкода з дюймовочки. Вони скупчилися внизу біля стеблини, на якій тримався листок, і перегризли її.
Листок одразу й поплив за течією, несучи дівчинку ген-ген. Отак дюймовочка опинилася за кордоном. Повз пролітав хрущ. Він побачив дівчинку, схопив її за тонкий стан і поніс на дерево. Хрущ усівся з крихіткою на великий листок, погодував її солодким квітковим соком і сказав, що вона напрочуд гарненька, хоч і зовсім не схожа на хруща. Потім до них прилетіли інші хрущі. Вони оглядали дівчинку з голови до ніг, а панночки ворушили вусиком і казали: у неї тільки дві ніжки, яка вбога, у неї немає вусиків. Який у неї тонкий стан, фе, і волосся, і очі, вона зовсім як людина, яка негарна. Хрущеві, що приніс дюймовочку, вона спочатку дуже сподобалася. Та коли всі навколо стали казати, яка вона бридка, він не захотів більше тримати її в себе. Хрущ знову схопив її, злетів з дерева та посадив на ромашку. Ціле літо жила дюймовочка в лісі. Вона сплела собі гамак і підвісила його під великим лопухом. Їла солодкий квітковий пилок, а пила росу з листочків. Та ось наближалась зима. Кущі та квіти вже зів'яли, а лопух, під яким жила дюймовочка, засох і скрутився в трубочку. Почало сніжити, і кожна сніжинка була для дівчинки як ціла брила снігу. Вона загорнулася в сухий лист, але він зовсім не грів, і бідолашна сама тремтіла, як лист. Майже гинучи від холоду і голоду, дівчинка добрела до польової миші. Польова миша жила пречудово. Кухня й хижка ломилися від харчів. Дюймовочка стала біля порогу і попросила подати їй ячмінну зернинку. Бідолашка, сказала польова мишка, ходи до мене, відігрієшся та поїси зі мною. Дівчинка сподобалась миші. Живи в мене всю зиму, сказала вона, тільки прибирай гарненько мої кімнати та розповідай казки. І дюймовочка залишилася в польової миші. До нас скоро в гості прийде мій сусід Кріт, сказала якось польова миша. Він справжній багач. От коли б тобі вдалося вийти за нього заміж, біда тільки, що він сліпий і не може бачити тебе. Але ти розкажи йому найкращі казки, щоб сподобатися. Та дюймовочки, дюймовочці не схотілося виходити заміж за крота. А кріт скоро таки прийшов у гості до польової миші. Він справді був дуже багатий і вчений, але він зовсім не любив ані сонця, ані прекрасних квітів. Дівчинці довелось, довелося заспівати дві пісеньки, і кріт у неї закохався.
Кріт прорив під землею прохід від свого житла до дверей польової миші та дозволив миші й дівчині гуляти там. Якось і кріт вийшов з ними на прогулянку. Він пішов уперед, освітлюючи підземелля. Посередині підземного ходу лежала мертва ластівка. Бідна пташка, певно, померла від холоду. Дівчинці стало страшенно шкода її. Вона дуже любила цих милих пташок, але кріт сказав, пташка тільки й знає, що стрибати та цвірінькати, тому й замерзає взимку. Який зиск із цього цвірінькання? Підтакнула польова миша. Що воно приснилося пташці? Тільки холод і голод узимку. Уночі дівчинці не спалося. Вона сплела із сухих бадилин ковдру, вийшла в підземелля і закутала в неї пташку. Бувай, моя мила пташко, сказала Дюймовочка. Дякую за те, що ти так чудово співала мені влітку. Вона схилила голову на груди ластівці і раптом почула, як забилося її серце. Пташка не померла, а тільки заклякла від холоду, а тепер зігрілася й ожила. Наступної ночі Дюймовочка знову пробралася до ластівки. Та вже, зо, та вже зовсім ожила, тільки була ще дуже слабка. Спасибі, люба крихітко, сказала ластівка. Скоро зовсім одужаю, і все завдяки тобі. Усю зиму Дюймовочка доглядала ластівку, ані кріт, ані польова миша нічого не знали про це. Коли ж настала весна та пригріло сонце, ластівка зібралась летіти. Бувай, люба, добра крихітко, може, ми ще якось зустрінемося, проспівала ластівка та й полетіла. Дюймовочка подивилась їй услід. Навіть сльози забриніли в неї в очах. І стало жити Дюймовочку нудно й тужливо, бо їй зовсім не дозволяли виходити на сонечко. Улітку тобі доведеться готувати собі посаг, сказала польова миша. Виявилося, що нудний сусід в оксамитовій шубі посватав дівчину. Їй довелося прясти цілими днями. Щовечора кріт приходив до польової миші в гості та тільки торочив, що скоро літо мине, і тоді вони справлять весілля. Та дівчинка зовсім не раділа, їй не подобався кріт. Щодня на ранковій і вечірній зорі Дюймовочка виходила на поріг мишачої нірки та дивилася в небо. Як ясно, як чудово там, на волі, думала вона та згадувала про ластівку. До осені Дюймовочка підготувала весь свій посаг.
За місяць твоє весілля, сказала дівчина польова миша. Але крихітка заплакала і сказала, що не хоче заміж за нудного крота. Дурощі, сказала миша. Тільки не вередуй, а то вкушу тебе. Бачиш, які в мене гострі зуби. У тебе буде причудовий чоловік. Настав день весілля. Кріт прийшов забирати дюймовочку. Тепер їй доведеться жити у норі і ніколи не виходити на сонце, адже кріт терпіти його не міг. А крихітці було так тяжко назавжди розпрощатися з сонечком. Дюймовочка вийшла поглянути на сонце востаннє. Прощавай, ясне сонечко, ковтаючи сльози, прошепотіла бідолашка. Вклонись від мене ми, милій ластівці. Квівіт, квівіт, раптом пролунало над головою. Дюймовочка підвела очі і побачила свою ластівку. Крихітка заплакала і розповіла ластівці, як їй не хочеться виходити заміж за крота. Я відлітаю у теплі краї, проспівала ластівка. Хочеш зі мною? Так, я з тобою, зраділа дюймовочка, сіла пташці на спинку і міцно прив'язала себе поясом до великої пір'їни. От уже й теплі краї. Тут сонце сяяло набагато яскравіше. У лісах співали дивовижні птахи і всюди пурхали різнобарвні метелики. Ластівка спустилася і посадила дівчинку на одну з пелюсток. Але що за диво, у квітці сидів маленький чоловічок у золотій короні із крильцями. Він був не більше за дюймовочку. То був сам король ельфів. Маленький король дуже зрадів, побачивши нашу крихітку. Він ніколи ще не бачив такої прекрасної дівчинки. Він зняв свою золоту корону, надів її дюймовочці на голову, на голову і запитав, чи не бажаєте ви стати моєю дружиною, королевою ельфів? І дюймовочка погодилась. Тоді король подарував їй пару прозорих крилиць, щоб вона теж могла тепер літати з квітки на квітку разом з ним. А ластівка, попрощавшись із королевою, полетіла з теплих країв у далеку Данію. Там у неї було гніздечко, якраз над вікном чоловіка, що вміє розповідати казки. Йому вона й заспівала своє квівіт, а він розповів цю історію нам. Що з цих предметів король ельфів подарував дюймовочці? Звичайно, це було крила. А ще він надягнув корону.
Розгадай загадки про наречених Дюймовочки. У кого з них Дюймовочка закохалась? Він старий, сліпий, багатий, під землею має хату. Звичайно, це кріт. Хоч не метелик, він крильця має. У квітці живе і над садом літає. Це король ельфів. Його дзижчання чути із трави. Він там сидить, поважний, діловий. Це жук.